Підлога – це лава. Справжня лава. Файно, правда? Ось до чого може призвести звичайна дитяча гра. До глобальної катастрофи. Не торкайся підлоги, Арні. Температура лави може сягати тисячі двохсот градусів за Цельсієм. Пересувайся, використовуючи підручні предмети. Та пам'ятай, стілець згорить за три секунди, а твоє ліжко зникне за п'ять. А твій телек поплавить швидше, ніж закінчиться реклама. Арнольде, довго тут не протримайся, мерщій нагору. Тільки не звалися. Якщо плюхнешся у лаву, отримаєш моцний опік, який знищить нервові закінчення і закип'ятить підшкірний жир. А це означає, що ти навіть не відчуєш, як лава спалить тебе до кісток. Зберись і рухайся на північ, там, вочевидь, прохолодніше. О, ні, дурко, залізні конструкції нагріваються швидше за інші. Заспокойся, навіть якщо гепнешся, ти не потонеш, лава не така рідка, як здається, і густина навіть вища, ніж у бетоні. А для прогулянок лавою тобі б знадобилися спеціальні азбестові чоботи, які використовують учені геологи. Йой, тут так спекотно. З такою температурою вся вода в океанах закипить і перетвориться у тарілку ухи. Час рятувати останню рибу в світі. Втім, найстрашніше не розпечена лава, а те, що станеться, коли вона охолоне. Втрачаючи температуру, лава створює кислотні хмари пару і газу. В їхньому складі дрібні часточки скла, які небезпечні для людини. Але не журися, скоро весь світ перетвориться на Гавайські острови. Арнольде, розслабся, ти навіть не знаєш, що таке метеорит. Метеорит – велике небесне тіло космічного походження. Їхня маса коливається від кількох грамів до тисяч тонн. І не лякайся. В історії є лише один випадок, коли в людину влучив метеорит у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І навіть тоді він просто вдарив когось по нозі. О, здається, хтось добровільно зголосився врятувати планету. Ти ба який завзятий. Схоже, ця серія буде найкоротшою за всю історію та матиме щасливий кінець. А ні, не зважай. Нам, як завжди, гаплик. Здається, наша планета ось-ось буде знищена. А може, є інший рятівник? Може, це буде Арнольд? Чудово! Підберемо для тебе образ. Так, цей ні. Точно не цей.
Фу, ні, точно не цей. А це вже інша справа, ні в року зореплавець. Хоча ми могли б просто скопіювати проєкт DART від SpaceX. За планом у дві тисячі двадцять другому році космічний корабель вагою п'ятсот кілограмів протаранить астероїд на ім'я Дідім зі швидкістю шість кілометрів на секунду. Автопілот ще не встановлено, тож тобі доведеться керувати вручну і стати героєм. О, такої, Арнольде, ти вижив? Та певно, як і всі такі ж примітивні форми життя. Проте зараз є невеличка проблема з водою. Після того, як упав метеорит діаметром сто кілометрів, ударна хвиля знищила майже все живе у радіусі сто тисяч квадратних кілометрів. Відбувся величезний викид сірки, а пил і попіл від усіх руйнувань піднялися у верхні шари атмосфери і перекрили доступ сонячним променям. Вітанечка, Арнольде, ти в пустелі Дейшелут в Ірані. Це найспекотніше місце на планеті. На твоєму місці я б економив рідину. В організмі людини є три мільйони потових залоз, тож ти будеш втрачати до трьох літрів рідини на годину. З рідиною з організму вийдуть усі солі, що призведе до спазмування кінцівок. Арнольде, не стрибай туди! Це просто міраж. Хм, певно, інколи є якась перевага в твоїй дурникуватості. Гаразд, тепер трохи охолонеш. Давай з'ясуємо, куди тебе занесло. Ситуація не з найкращих, друзяко, ти у селищі Ом'якон, Якутія, Росія. Це найхолодніше місце на землі. Рекордна температура тут мінус сімдесят один і два градуси за Цельсієм. Йой, по статистиці сто сорок людей помирають тут від переохолодження. Давай, ворушися. Температура тіла людини тридцять шість і шість градусів за Цельсієм. Проте від такого холоду вона падатиме. Тіло спробує зігрітися трясучись. Потім зникатиме пам'ять, а далі свідомість. Хоча для тебе, Арнольде, то звичний стан. Це супроводжуватиметься хибним відчуттям тепла. Арні, друже, тут дійсно треба накивати п'ятами, або тобі глина. Давай, Арнольде, ти зможеш. Молодець! Куди він пішов? А, ось де ти. А, ось ти де.
Різкий рух тектонічних плит викликає хвилі. Морське дно піднімається на кілька метрів, чим і народжує смертельні хвилі цунамі. Ми знаходимось у Португалії. Тут утворюються найвищі хвилі у світі. Це просто гепард у світі хвиль, адже її швидкість досягла дев'яносто шість кілометрів за годину. Один гавайський серфер спіймав тут двадцятичотирьохметрову хвилю. За це він потрапив до книги рекордів Гіннеса. Ви колись чули про хвилі вбивці? Це такі поодинокі блукаючі хвилі висотою всього лиш від двадцяти чотирьох до тридцяти метрів, яких навіть з корабля не видно. Вони можуть з'явитися зовсім раптово та непомітно. Тому часу на порятунок екіпажу зовсім мало. Хвилі вбивці можуть потопити корабель всього за один удар. Такому нокауту навіть Конор Макгрегор позаздрить. Найбільша хвиля утворилася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році у затоці Літуя на Алясці. Хвиля досягла тридцяти метрів у висоту і накрила гори біля затоки. В результаті була зруйнована вся рослинність на висоті до п'ятисот вісімнадцяти метрів над рівнем моря. А це у висоту п'ять з половиною статуй свободи. На березі сама природа буде натякати про насування цунамі. Тварини відчувають наближення катастрофи і починають поспіхом кудись метатися або дивно себе поводити. Птахи утворюють зграї та відлітають. Якщо ви на суші, сідайте в автівку, на велосипед, біжіть, попросіть Кінг-Конга підкинути вас врешті-решт. Бажано піднятися на тридцять шість метрів над рівнем моря. Арнольде, вам краще піднятися на останній поверх Empire State Building. Висота хмарочоса сто два поверхи, триста сімдесят три метри. Ліфт піднімається зі швидкістю двісті тринадцять метрів за хвилину. Ти точно встигнеш? А, ну, можна й так. Який файний день. Ну що може його зіпсувати? Слухай, якщо земля зненацька зупиниться. Після повної зупинки всі об'єкти відлетять на схід за інерцією, розвинувши швидкість понад тисячу п'ятсот кілометрів за годину через порушення атмосфери, що створює сильні вітри. Разом з тим гравітація Землі збережеться. Цей імпульс створить здоровецькі цунамі, що поглинуть двадцять сім кілометрів суші за хвилину. Доба триватиме цілий рік, доки Земля зі швидкістю двадцять дев'ять цілих сімдесят вісім сотих кілометрів за секунду не зробить повне коло на орбіті навколо Сонця. День триватиме шість місяців під пекучим сонцем. А решту шість місяців вночі мороз сягатиме п'ятдесяти п'яти градусів.
Через зупинку Землі її відцентрові сили створять високі пагорби на екваторі, після чого зникнуть і залишать один суцільний материк, який розділятиме два здоровецькі океани. Але жах жахливий станеться через зупинку ядра Землі, адже ця велика куля розплавленого металу за рахунок обертання утворювала магнітне поле. Магнітне поле захищало планету від радіації, тому зараз перебувати на поверхні смертельно небезпечно. Арнольде, ти мов тихоходка, яка вижила під час гаплика. Тобі треба знайти укриття. Раджу тягти хребта до екватора, там найбезпечніше. Поквапся, Арнольде, і встигнеш на останній автобус до підземелля. Нині всі приїхали жити під поверхню землі. Не переймайся, це справжні міста з підвищеною безпекою, де можна вирощувати їдло. Оце так пригоди, Арнольде. Музей Австрії? Серйозно? Ага, тепер ясно, що тебе привабило. Але є одна заковика: ти летиш не до Австрії, а до Австралії. Купуючи квитки на смартфоні, будь більш уважним, Арні. Вітаю в Австралії! Замість нудних музеїв ми досліджуватимемо небезпечну природу Австралії. За милою назвою Гімпі-Гімпі приховується найсмертоносніша рослина. Стань поруч, і ти чхнеш кров'ю. Доторкнись до неї, отримаєш опік на місяць. І ти відчуєш все це, якщо ти не червононогий пандемелон, вид кенгуру, який має імунітет до отрути. Арнольде, не засмучуйся, це справжній екотуризм. Тут більш ніж достатньо рослин, аби створити собі файну хату. А як пощастить, сніданок буде включений у твій номер. Ягоди найнебезпечнішої рослини гімпі-гімпі їстівні, але щоб навіть спробувати їх, тобі знадобиться костюм, який покриє все тіло, і довга палиця, щоб збити фрукти. Тобі доведеться оглядати кожну ягідку на наявність колючих волосків. Вони можуть залишатися у шкірі до року, виділяючи токсичний коктейль кожного разу, як ти приймаєш душ. Жах! Арнольде, розумію твоє бажання охолонути після опіків, але це не найліпша ідея. Так, ненадовго ти відчуєш полегшення, але океан у Австралії не менш небезпечний за джунглі. Яскрава і зовні приваблива кубомедуза має стільки отрути, що лише один міліграм може вбити шістдесят людей. Однак укус цієї медузи як виграш у лотерею, бо реєструється лише один раз на рік. Арнольде, після твоєї скаженої пригоди, гадаю, тобі справді потрібне лікування, і ти нарешті прямуєш до Австрії.
Арнольде, прокидайся! У мене для тебе є сюрприз. Я підтримав твою соціофобію і переніс тебе подалі від людей. А саме на вершину Евересту. Інша назва гори – Джомолунгма, і це найвища точка на планеті Земля. До речі, ти винен мені п'ятдесят тисяч доларів. Це середня вартість експедиції сюди. Щоб вижити на вершині, потрібна гарна амуніція, адже тут мало кисню і дуже холодно. Терміново спустись хоча б на кілометр униз. Поспішай, Арнольде, і рухайся якомога повільніше. Кисню тут втричі менше норми і потрібно берегти енергію. Через нестачу повітря мозок неправильно сприймає час. Проповзти п'ять метрів за три години – це техніка черепахи. На щастя, вітер на вершині досягає двохсот метрів в секунду, і це може допомогти. Відстань у вісім кілометрів можна пролетіти за три хвилини, однак тобі завадять виступи. А ти щасливець, впав у сміття. Туристи Евересту так багато смітять, що влада платить по два долари за кожний прибраний кілограм. Бачу, ти хочеш повернути мені п'ятдесят тисяч. Арнольде, не хекай так часто. За температури повітря в мінус шістдесят градусів за Цельсієм твої легені пересихатимуть. А гірське кахикання буває настільки сильне, що може зламати твої ребра. Мені шкода, Арнольде, але альпіністи не прибирають небіжчиків з Евересту. Це неможливо. Більш того, мерці використовують як помітки висоти і гірських вершин. Що ж, Арнольде, принаймні від тебе буде користь. Бачу, ти радісіньки опинитися тут, мій друже, після такого дубака. А, здається, теж занадто цим насолоджуєшся. Ку-ку, Арнольде, схоже, у тебе почалися галюники від нестачі кисню, і хтось приволік тебе до багаття. Радий, що ти прокинувся, але попереду ще шість кілометрів. Навряд чи у тебе лишилися сили дотягти свій хребет до рідної землі. Хоча чекай, Арнольде, у мене є ідея. Ти можеш повторити подвиг Марко Сіфреді. У дві тисячі першому році він спустився з Евересту на сноуборді. Я вірю в тебе. Йой, остання стадія обмороження і зламані кістки. Але ми на землі! Неймовірно, Арнольде, це неймовірно! Голосно кричи «Ура!»
Ха-ха-ха! Добре, я тебе розіграв, так? У горах не можна верещати. Це може викликати лавину. Спокійно, не думай, що я полишу тебе там. Ти все ще винен мені п'ятдесят тисяч доларів. Пам'ятаєш, Арнольде? Це нечесно. Ну гаразд, я пішов за лопатою. Гей, ти знову строчиш нісенітниці у чаті джі пі ті? Арнольде, через тебе ШІ подумає, що людство дурніше, ніж воно є. А це небезпечно. Стривай, тобі не цікаво, що чат джі пі ті відповість на ахінею, яку ти написав? Навіть Ілон Маск боїться, що ШІ може знищити людство, а ти його провокуєш. Ммм, здається, закінчився туалетний папір. Гадаєш, це найгірше, що могло трапитись? Арнольде, це твій звук? Я ж казав, через твою дурість ШІ знищить все людство. Чи, може, не все? Ядерний вибух винищить близько трьох тисяч квадратних кілометрів. Всього на землі придатні триста шістдесят два мільйони квадратних кілометри. Щоб знищити все, потрібно близько ста двадцяти восьми тисяч боєголовок. Це в десять разів більше, ніж є у світі. Що Арні готовий до ядерної війни? Добрі новини, частина людства виживе. Єдине питання, чи надовго? Консервована їжа – чудовий вибір. Так, остання банка була зайва. Однак, як думаєш, Арнольде, скільки ти протягнеш без рослин? У Шпіцбергені збудоване міжнародне сховище насіння. Воно містить більше дев'ятисот тисяч насінин, але може вміщувати до двох мільярдів. Цього достатньо, щоб відродити всю флору землі, чи принаймні буде що пожувати під час довгих ядерних зимових ночей. Гарно влаштувався: чіпси, вода, рослини, консерви, ліки і навіть комп'ютер. Але, здається, ти забув найважливіше. У середньому один ядерний вибух випустить в атмосферу п'ятдесят тонн пилу. Пил від вибуху всієї ядерної зброї на Землі може покрити від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти відсотків неба. Проте сучасні комп'ютерні моделі обіцяють, що ядерна зима триватиме не більше місяця. Тож не все так сумно, Арнольде, на цілій землі немає достатньо ядерної зброї, щоб знищити всю цивілізацію. Жертв багато, але ядерний апокаліпсис скасовано. Та-дам! Перед тобою Делоріан нового покоління. Я вдосконалив Теслу, і тепер ти можеш шкурнути не тільки в інше місто, але й в інший рік. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий, наприклад.
Вийшло! Ми на Чорнобильській АЕС за кілька хвилин до катастрофи. Арнольде, лови камеру. Ти зафільмуєш вибух на неї, а я залью це відео в Ютуб. Я впевнений, мінімум двадцять мільйонів переглядів нам гарантовані. Хмм, батарея вже здохла. Постав її заряджатися. Це ж європейська розетка, Бевзю. Тобі треба перехідник. А можливо, вже й ні. Тож, Арнольде, так це все через тебе? Неважливо, треба швидко чухати ногу об дорогу. В бардачку є павербанк. Під'єднай його до автівки. От халепа, для зарядки треба мінімум шістдесят секунд. Діставай захисний костюм. Поглянувши на місцевість, ти ніколи не довідаєшся, що ти в радіаційній зоні. Та насправді випромінювання тут космічне. Йой, це не зовсім те, чого я очікував. Може, ти з кимось сумками махнувся? При радіації вище п'ятисот рентген твоє волосся і нігті попрощаються з тобою. Шкіра почервоніє, а всі хвороби загостряться. Але ти щасливчик, Арнольде. Сильно не страждатимеш, бо впадеш у кому через три, два, а ти вже там. Це все через випромінювання у двадцять тисяч рентген за годину. Цього навіть техніка не витримує, тому треба вшиватися звідси. Заряду має вистачити, щоб дістатися дві тисячі двадцятого. Поїхали! Оце так мандрівочка. Хм, тобі б до онколога, друже. Арнольде, а ти знаєш, як дурнувато ти зараз виглядаєш? Цікаво, а хто поцупив твій захисний костюм?